Про те, що в нас буде у внутрішній політиці України у двадцять п'ятому році, ми спробуємо погадати і обговорити з Олексієм Голобуцьким. Це аналітик і політтехнолог, який вже з нами, перепрошую, на зв'язку. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю.
А от останнє, про що я говорила, це зниження мобілізаційного віку, і давайте від нього відштовхнемося, тому що, по суті, Володимир Зеленський і «Слуги народу», вони прийшли до влади завдяки якраз от а, молодому виборцю. Наскільки, якщо от ми розглядаємо варіант, те, що закінчується в нас війна, там є в нас певний період для а, відновлення політичного життя, відбуваються в нас вибори, наскільки цей молодий виборець а, знову підтримає Володимира Зеленського, наскільки він буде фактором якраз у цих виборах?
Ну, давайте так, він все ж таки прийшов не за рахунок молодого виборця, а за рахунок багатьох, так би мовити, різних вікових груп.
Ну, але молодь була дуже активним.
Молодь в нас голосує, перше, неактивно, а по-друге, вона у нас міняється, ми трошки е, забуваємо про те, що у нас демографічна ситуація е, відрізняється, скажімо так, дуже сильно від там двадцяти-тридцятирічної давнини, і ця молодь, населення старіше, а молоді більше не стає. Але, звичайно, що е, ну, з електоральної точки зору, це навіть посил більше не до самої молоді. Я, чесно кажучи, розумієте, в яких умовах зараз знаходиться от молода людина з вісімнадцяти там, до двадцяти п'яти років, так? А,
Її найкращі роки минають у війні. Вона незадоволена.
ну, я думаю, що все ж таки це посил в першу чергу їх батькам, так би мовити, так, що ось там так пояснюється, ну, є ж пояснення, він ж час від часу Зеленський, інші там пояснюють, що якщо почне воювати і ця частина молоді, то демографія, яка і так жахлива і, в принципі, ну, ми розуміємо, що і без війни в нас була одна з найгірших демографічних ситуацій в Європі, так?
Угу.
А з війною вона стала найгіршою в світі. Тому, в принципі, це... Ми ж, і коли держава, тобто, якщо, якщо питання мобілізації стане вже гостро, і буде питання взагалі, ну, в принципі, рятування держави, то я думаю, що це питання буде вирішено позитивно. Тут, тут без питань. Тобто є зараз держава відчуває, ну, принаймні за е, тими словами, які йдуть, чи тими даними, які йдуть з Генштабу, в принципі, прямо такої катастрофічної ситуації нема. Є ситуація дуже серйозна з підготовкою, з якістю, так би мовити, так, але з кількістю, ну, такої, що прямо от все, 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 кінець і пропало, та, ну, такої ситуації нема. Коли вона, коли вона стане такою, ну, звичайно, що буде знижений мобілізаційний вік, якщо взагалі на той момент е, не відбудуться якісь такі події, які, ну, скажімо так, чи перемир'я, мир, чи навпаки провал фронтів, і ситуація стане катастрофічною, і не до, і інші питання будуть більш серйозними і обговорюватись, ніж питання зниження мобілізаційного віку.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Яким буде внутрішньополітичний двадцять п'ятий, враховуючи, що двадцять четвертий частина наших політиків завершувала от все-таки активно уже, по суті, готуючись до того, що у двадцять п'ятому будуть вибори?
Ну, по-перше, навіть в нашій ненормальній абсолютно ситуації, це, знаєте, є таке правило, закінчились одні вибори, треба готуватися до наступних виборів. Так? Для чому суть політика, в принципі, так? Політик – це ж не людина, яка а, просто займається якоюсь діяльністю, там, пише блоги, записує, чи ходить в якийсь офіс. Це людина, яка, яку повинні обирати. Так? І просто проблема в тому, що, розумієте, я в цій сфері професіонал, і я перший раз почув про вибори, зі мною зв'язалися серйозні люди ще в травні двадцять другого року. Це мене дуже здивувало, звичайно, так? Вони були впевнені, що вибори почнуться в, будуть восени двадцять другого року. Тому е, вибори в двадцять п'ятому році, вони можливі, звичайно, але для цього потрібно, щоб закінчились військові дії. Тобто я не уявляю ситуацію, мені важко уявити, тому що теоретично це можливо в нашій ситуації і взагалі в нашому світі стає можливим все, що завгодно, але в принципі, ну, за, за Конституцією, там, і за просто логікою здорового глузду вибори під час військових дій буде проводити дуже важко. І, звичайно, що Якщо ці мирні переговори чимось закінчаться, тобто припиненням вогню, звичайно, якимось, так би мовити, да, на якомусь рівні, то і е, всі ці рейтинги, які ми бачимо, всі ці продетування, вони будуть не, не будуть мати вже такого великого значення, буде мати значення, як відреагує, на яких умовах буде цей мир, як наскільки люди повірять, що це якась перспектива нормального там життя, відносно нормального життя без війни на три, чотири, там, п'ять років. Так? Це ж різні ситуації можуть бути абсолютно. Можливо, це буде, буде не вибори, а референдум. Референдум буде заключатися, ми, грубо кажучи, капітулюємо перед Росією, ну, тобто приймаємо політичні, тоді війни, можливо, не буде. Чи ми весь цей час, який ми залишається нам до наступної війни, ми перетворюємось там в Ізраїль, там, ну, в будь-який варіант мілітаризованої нації, готуємось до наступної війни. І це, звичайно, абсолютно дві різні задачі – політичні, економічні, соціальні і тому подібне. Я ж не забуваємо, що люди зараз знаходяться, все ж таки, особливо чоловіча частина, від сімнадцяти до шістдесяти років, вони знаходяться в такому стані, коли їх опитують, ну, ну, тобто людину, як там, грубо кажучи, закрити в кімнаті, так, в якій вона не хоче знаходитись, наприклад, і її питають там ваші плани і все інше. От тільки відкриють двері, і буде можливість з країни, ну, виїхати, наприклад, так, можливо, в них і поміняється точка зору на за кого вони збираються голосувати, чи взагалі збираються йти на вибори.
Пане Олексію, от на Радіо Свобода якраз було інтерв'ю з соціологом Євгеном Головахою, і він каже про те, що от після війни Володимир Зеленський по факту буде цапом відбувайлом. От зараз, поки у нас ще триває період, у нас ще нічого не завершилося, у нас там ще будуть кілька місяців до виборів. Чи намагатиметься поточна влада все-таки якимось чином, якимись засобами зменшити, скажімо так, ймовірність якраз того от негативних е- асоціацій, які будуть з Володимиром Зеленським в контексті війни і її завершення?
Мені важко сказати, є, чи, ну, чи взагалі це можливо, це важко сказати, так? Ну, звичайно, це можливо, але це буде все не демократичним шляхом, і навряд чи Європа не буде звертати на це увагу. Ну, мається на увазі зачистити політичне поле. Ну, можна йти, наприклад, ну, ідеальний варіант, я бачу його, переглядають, звичайно. Це не вперше відбувається, до речі, але варіант Зеленський Бойка, наприклад. Чудовий варіант, зрозуміло, що е- Зеленський виграє тоді президентські вибори, так? Якщо не буде Залужного, якщо не буде Порошенка, якщо не буде Тимошенка, там, ну, нормальна ситуація, в принципі. А можна далі продовжувати контролювати інформаційний простір і пробувати зробити все, щоб у людей і не, не народилася ця альтернатива. Можна Чим і займається дуже велика частина представників влади, навіть не представників, а інфлюенсерів, так, така як Безугла, це дискредитувати взагалі армію, дискредитувати військових, в тому числі, ну, просто зараз ми не знаємо, в якій диспозиції знаходиться Залужний. Тобто це він взагалі збирається займатися політикою, чи є якісь домовленості з владою, чи, ну, в принципі, тобто, від цього дуже багато залежить, бо це людина з найбільшим рейтингом зараз президентським в Україні.
І чи дозволять йому повернутися в країну? Не, не запитуючи його.
Але
Дякую, пане Олексію. Я перепрошую, але ми мусимо, на жаль, завершувати. Дякую вам за аналіз. Олексій Голобуцький, аналітик та політтехнолог.